Знову ж таки, хочу сказати, що я не розглядаю це в контексті якихось загроз Європі. Чому? Тому що 30 днів згідно контракту на врегулювання питання, потім арбітраж і так далі. Це займе в будь-якому разі час. А от в цій схемі, яка, в принципі, інформаційний, яка працює, і політичний, це вже ми не раз проходили. Спочатку йде таке коло, якийсь запит іде, такі звинувачення України, потім іде інформаційна кампанія. Потім політологи строять догадки. От в Росії зразу хвиля пішла. Емісари приїжджають сюди, розкручують тут в Києві. Результатом стає, що це питання заганяється вже всередину, під ковдру, де досягаються якісь рішення. І от те, що ви запитували позаконтрактні відносини, для мене такими відносинами є, наприклад, Харківські угоди, які затвердили на рівні керівництва країни зобов'язання з контрактних на політичні українські. Це було зроблено кулуарно.
То есть природа там.
Абсолютно, оці вся знижка, яка називається, насправді ми всі знаємо, що це борг, який накопичується Україною перед Росією. І це все потім призвело до пакетних рішень. Тобто, буде, скоріше всього, буде пакет.
Так а що тепер буде? Новий пакет? Що в новому пакеті?
Ну, він буде розширений. В
А с чем он будет сопряжен? Это ж не будет только энергетический пакет.
пакеті питання Чорноморського флоту перебування, делімітації кордонів, там видобуток газу на Чорному морі треба врегульовувати, питання ГТС, питання Митного Союзу.
Так.
І коли це все вже ляже на стіл Януковича і Путіна, от тоді вони, ну не стіл чи прогулянка буде скоріше, от тоді ми можемо знати рішення. І це рішення може бути несподіваним. Тому перспективи віддачі цих 7 мільярдів немає. Але є перспектива торга от в цьому пакеті.
Господин